Вітаю всіх на моєму каналі. Буває таке, що придбали ви новий телефон, покористувались ним, умовно кажучи, два-три місяці. Бачите, що він починає підвисати, програми відкриваються не так швидко. Досить часто це пов'язано з неправильними налаштуваннями програми Telegram. Як все зробити ок, розповім в цьому відео. На телефоні чи планшеті відкриваємо Telegram, тут будуть ваші переписки, нам в лівому верхньому куті треба натиснути на ці полоски. Клікнули, далі відкриється декілька меню. Нам треба клікнути по налаштуваннях. Клікнули по налаштуваннях, далі опустились трошки нижче, буде налаштування розділ, нам треба вибрати з нього дані та сховище. Клікнули. Прекрасно. Далі в розділі дані та сховище є підпункт диск та використання мережі. Нам треба вибрати використання сховища. Клікаємо по ньому. Буде зараз важливих три моменти, тому не спішіть перемикати, коли ви подумаєте, що ок, я вже все знаю. Перше. Є можливість очистити кеш, і це варто зробити. Майте на увазі, що всі медіафайли залишаються в хмарному сховищі Telegram і за потреби їх можна завантажити знову. Очистили кеш, опускаємось нижче, бачимо розділ автовидалення медіа з кешу. Там далі пише особисті чати, групові чати і так далі. Тут ми виставляємо, скільки часу зберігається кеш. Оптимально, як на мене, виставити тиждень для особистих чатів і групових, а все інше я взагалі не зберігаю, або можна виставити один місяць. Це вже на ваш розсуд. Далі найважливіше. Якщо там, де обмеження розміру кешу, у вас стоїть отут, в самому кінці, синім повзунок, то раджу зменшити його як мінімум до шістнадцяти, а то й п'яти гігабайт. Дякую за увагу. Якщо відео було корисним, вподобайка і підписка. Попереднє відео про те, що робити, коли телефон працює не на весь потенціал при зниженні заряду до двадцяти-п'ятнадцяти відсотків, також раджу його переглянути.